На годиннику 12 депутати Рівнеради тільки сідають за свої робочі місця. Більше години вони блукали сесійною залою, хоча в порядку денному понад півтисячі питань. Таки, розпочавши роботу, зайшли недалеко, оскільки пропозиція депутата від фракції «Голос» Святослава Клічука про одноразові виплати захисникам підняла військовослужбовців кількох бригад, які були присутні на сесії.
100 мільйонів – це про разові виплати в розмірі 30 тисяч для тих, хто зараз іде служити, і 10 тисяч для тих, хто вже служить. Ці кошти безпосередньо попадуть на рахунок конкретним людям в обхід чиновників.
Адресна допомога мобілізованим міському бюджету вартуватиме орієнтовно 120 мільйонів гривень. Така ініціатива, на думку військових, наразі не настільки актуальна, як виділення коштів на закупівлю необхідного обладнання.
Адресна допомога не спасе, грошима ми не виграємо цю війну. Нам потрібна техніка, нам потрібні дрони, нам потрібні реби.
Найголовніше на даний момент – це є озброєння. Забезпечення озброєння, озброєння, яке допомагає захищати особовий склад і нищити ворога. Зараз найбільш актуальне питання – це FPV-дрони, системи РЕБ. В нас як штурмовий підрозділ – це забезпечення штурмових груп приладдям.
Однак інший військовий депутат Тарас Обоїста пропозицію фінансової допомоги частково підтримав. Мовляв, ті кошти будуть мотиваційними.
На даний момент, коли військовослужбовець зараз призивається, спочатку він має пройти курс молодого бійця КМБ, потім він жде розподілення і потім він йде в свою частину. В своїй частині він потрапляє, поки його призначили на посаду, після того він тільки десь в кінці місяця ну, через місяць, як його призначили на посаду, він отримає якісь кошти. І по факту людина, яку призвали від нашої громади, 2-3 місяці вона знаходиться на утриманні сім'ї.
Його колега, депутат Рівнеради Олександр Курсик, який став до лав війська ще на початку повномасштабного вторгнення, каже, що гроші наразі не мотивують, та й забезпечення бригад краще, ніж у 2022-му.
Якщо, наприклад, хтось з депутатів колег вважає, що типу можна змотивувати когось піти до військкомату за 30 тисяч чи за 100 тисяч гривень, я вам скажу чесно, що це не спрацює. Зарплата військового є непоганою, хорошою. Забезпечення толкове, якісне, професійне, все добре, але не за гроші туди йдуть люди. І навіть зарплата в 130 тисяч гривень, коли ти напередку 100 бойових, 30 зарплата, це не є аргументом, щоб іти на війну.
Однак на сесії до цього питання так і не дійшли, хоча більша частина депутатів підтримала позицію військових.
Ми фактично всі гроші спрямовуємо на дрони, і от те, що вони озвучують, це говорить про те, що ми все правильно робимо і надаємо цю допомогу. Що стосується там допомоги кожному військовослужбовцю, це теж воно, до речі, актуально, але, напевно, цю програму треба доопрацювати.
І дуже було важливо, щоб саме прийшли військові і пояснили, ну, потрібно це чи їм не потрібно. Саме вони, фактично перебуваючи там, ну, захищаючи нашу державу, вони чітко розуміють, яка є потреба.
Ще одним яблуком розбрату в сесійній залі стало питання, яким пропонувалося передати Рівнетеплоенерго 150 мільйонів гривень.
Що закон передбачає 4% ПДФО можна спрямувати на різні підприємства, в тому числі на водоканал, на теплоенерго, різні, в нас їх кілька є в громаді. Тут 100, 150 одній приватній фірмі. І так назвали, не назвали в кишеню власнику.
Зі слів директора теплопостачальної компанії, ці кошти будуть спрямовані на роботу підприємства, а не на власні потреби.
Ми хочемо направити всі ці кошти на послуги з розподілу для Рівнегазу і на Нафтогаз Трейдинг.
Транспортування.
Тобто все на газ іде?
Фактично так.
Але депутатів обурило не стільки питання виділення коштів, а чому місто фінансує лише одне підприємство, що надає комунальні послуги, а не всі.
Пропозиція наступна: направити програму на доопрацювання, розглянути можливість включення інших постачальників і друге, забезпечити прозорий механізм нарахування цієї компенсації.
Однак, аби добре подумати, виділяти кошти чи ні, депутатам знадобилася лише невелика перерва – 23 голоси «за», і вони прийняли рішення щодо виплати компенсації теплопостачальній компанії. А до питання про гроші військовим повернуться вже наступної сесії. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.